Виконавчий директор Інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, перше питання, ви знаєте, да, воно характерне до того, що найбільше зараз обговорюється. З одного боку, наступ, який все одно триває, скоріш так, спроби тиснути на українських військових на щонайменше чотирьох напрямках. Ну і от я зараз дивлюсь на, зокрема, заяву Володимира Зеленського, який вчора під час свого вечірнього звернення повідомив, що російські окупанти намагаються оточити Бахмут у Донецькій області, і він зазначив, що Збройні сили України протидіють російським атакам. Бахмут завжди в останні півроку це точка такого опору Збройних сил України і точка, де намагаються нас надзвичайно активно атакувати. Як би ви охарактеризували стан на даний момент? Що ви бачите на фронтах, що там відбувається?
Ну, <clears throat> в принципі, ми можемо говорити про те, що цей наступ росіян на сході України, він де-факто вже розпочався. Де-факто ми можемо говорити, що вони пробують рухатися відразу з кількох напрямків. Це Бахмут, це Лиман. Лиман – одна з ключових точок взагалі цієї операції, судячи з усього. <clears throat> Поки що особливо якихось проривів у них немає, але їхня тактика – це не оружием, а количеством. Тобто в даному випадку все, що ми бачимо останніми днями, тижнями навіть можна сказати, це спроба атакувати відносно невеликими групами і не рахуватися із трупами зі сторони росіян. Тобто їм взагалі все одно кількість людей, яка загине, тобто, очевидно, отримано наказ рухатися вперед будь-якою ціною, і вони рухаються вперед будь-якою ціною.
Так, це якраз історія про те, що я от цитувала, зокрема, і західних аналітиків, Інститут вивчення війни, який каже, що військове і військово-політичне керівництво Російської Федерації, вони розуміють, що в них є умовне вікно можливостей місяць-півтора, і вони зараз намагаються максимально його використовувати. Але паралельно із цим, пан Вадиме, от те, що нам каже секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов, він каже, що за допомогою посередників Росія починає благати про перемовини. І я б тут так обережно ставилась до заяв пана Данілова, тому що я собі не уявляю розклад, при якому Росія, оцей тиран, гігант, який має більше територій, більшу кількість свого суспільства, яке абсолютно цього народу не шкода Путіну, починає справді благати про перемовини. Як ви гадаєте, що насправді за меседж намагався пан Олексій Данілов нам передати?
Ну, я, чесно кажучи, я не знаю, тому що все, що я бачив останнім часом, все, що я чув останнім часом, все, що доводиться аналізувати останнім часом, воно говорить про те, що питання переговорів Путін відклав. Тобто в даному випадку він завжди веде переговори виключно з сторони сили. Тобто він не розуміє іншої позиції, коли можна проводити переговори. Якщо не можна проводити, якщо немає позиції сили, Тоді він просто прикривається трупами людей і сидить і вичікує. Тобто, в принципі, це його тактика, навіть не тактика, це його стиль життя, стиль прийняття рішень і так далі. Тому в даному випадку, ну, дуже хотілося б помилятися, але мені здається, що переговорів чи точніше прохань зі сторони Росії про негайні переговори найближчим часом ми не почуємо.
Останніми тижнями багато заяв таких важливих дає прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він, зокрема, закликає Захід посилити підтримку Києва. Він каже, що Росія сподівалася на бліцкриг в Україні, а має отримати Ватерлоо. Звісно, всі ці порівняння, історичні такі моменти, риси, з якими порівнюють сучасну війну, нам все це, пане Вадиме, надзвичайно приємно. Але річ в тім, що яку б битву чи війну ми не брали, Ватерлоо чи Другу світову війну, там завжди мова йшла про союзні війська. Не тільки про союзників, які один одному допомагають, там умовний американський ленд-ліз. Ні, там американці ще й буквально фізично воювали, відкриваючи там другий, третій фронт. І все це вкупі якраз тиснуло на того ворога, проти кого всі воювали. На сьогоднішній день, пане Вадиме, Збройні сили України мають партнерів, але партнерів, які допомагають озброєнням. Не маємо союзників або союзницьких військ. Як ви гадаєте, чи тоді має сенс все це, да, посилення сил, якщо все одно за нас чи з нами не воюють інші сили? Ми знову і знову будемо втикатися до того, стикатися з тим, що Росія більша, більше військо, більше можливостей мобілізації. Вони можуть безкінечно хвиля за хвилею це робити. Україна втричі менше.
Ну, ми повинні розуміти, що сучасна війна – це, крім людей, це також техніка. І тому в даному випадку прискорене отримання сучасного озброєння, це, звичайно, вирішує дуже багато питань. Ми бачили і Харківську операцію, особливо Херсонську операцію, які були виграні, перш за все, завдяки дальнобійній артилерії, завдяки «Хаймарсам» багато в чому, які дозволили нам просто знищити всю логістику росіян і не давати можливості підвозити росіянам озброєння. Якщо б у нас зараз була б більш дальнобійна артилерія в достатній кількості, це, звичайно, набагато спрощувало нам і оборону, і в тому числі планування наступальних операцій.
Знаємо, що наші західні партнери, з одного боку, те озброєння, яке вони надають або будуть надавати, вони категорично проти, аби ми використовували на території Російської Федерації. Це, в принципі, приймається. З іншого боку, ніхто не обмежує Україну у використанні якихось своїх розробок. І отут на фоні цього з'являється інформація, пане Вадиме, про те, що в Кремлі віддали наказ проінспектувати та модернізувати бомбосховища по всій країні. Чесно кажучи, я от кожен раз, коли бачу або їхні панцирі на даху Міноборони, або історію з бомбосховищами, мені все одно здається, що це якась внутрішня гра. Ну, тому що навряд Україна так масово буде загрожувати російському суспільству, що прям всім їхнім людям потрібно буде ховатися у бомбосховище. Що це за історія? Це продовження спроб нагнітання докрутити історію з тим, що вони на порозі Великої Отечественної ще однієї війни, чи як ви це пояснюєте?
Ну, дивіться, в принципі, абсолютно правильно сказали про Велику Отечественну, але в російській історії було багато воєн, і тільки три стали, ну, умовно можна назвати вітчизняними. Перше, це Мінін і Пожарський, ну, це вже Дмитрій. І, власне кажучи, тоді поляки були в Москві. Це 1812 рік, Наполеон знаходився в Москві, і тому теж почалася народна війна. І третій раз це 1941 рік, ворог стояв безпосередньо біля Москви. Вони розуміють, що Москва має певне сакральне значення для росіянина. Ну і всі ці <clears throat> вигадані фрази про те, що Росія большая, отступать некуда. От, власне кажучи, вони хочуть штучно нав'язати цей наратив суспільству. Тому і з'являються панцирі на Міноборони, тому і з'являються історії про інспекцію і будівництво нових бомбосховищ на території Москви. Власне кажучи, це все лягає в концепцію затяжної, на жаль, війни і війни, в якій треба довго тримати в тонусі суспільство, яке буде весь час говорити про те, що ну да, нас же ж можуть обстрілювати, нас же ж можуть вбивати. Ну, одним словом, враг у ворот. Поки що це особливо не вдається, тому що поки людина не відчуває фізично, ну, цей віртуальний світ, він хороший на позитиві, на негативі він поки що не спрацьовує у них. Тому будемо дивитися, як далі буде розвиватися подія, але те, що вони будуть і далі пробувати нав'язувати ці наративи, тут немає сумнівів, тому що їм потрібно хоч якимось чином втюхати росіянам про те, що це отечественна війна і враг у ворот.
Та знаєте, що надзвичайно дивно, з одного боку ми бачимо, як вся пропагандистська машина, вона розвернута якраз от до того, щоб накручувати своє суспільство, те, про що ви щойно говорили, і ми бачимо там різні ці ознаки. З іншого боку, є певне розслаблення, коли ти бачиш умовного Пригожина, тому що якщо абстрагуватися від великої небезпеки, що уявляє собою приватна військова компанія «Вагнер», то сам Пригожин зараз виглядає максимальним коміком. Ви знаєте, що вчора він виклав відео, нібито перебуваючи в кабіні літака, і він викликає Зеленського на повітряну дуель з тим, що хто програє, тому і дістанеться Бахмут. Хоча, наскільки я пам'ятаю, із зведень навіть російського Міноборони, Бахмут точно не під контролем Російської Федерації, тому я не знаю, на що там сподівається сам Пригожин. Оця спроба дотягнутися до президента воюючої країни, до президента, який сьогодні є одним із світових лідерів, це якась неймовірна історія. Да? Навіть Путін не намагається щось схожого зараз робити. Але тим не менше, чому час від часу, знаєте, його наче випускають погуляти. І він там записує, ось він тут, значить, десь на сході викликає на дуель президента Зеленського. Тепер це має бути авіадуель. Про що всі ці медіапрояви?
Це тільки про бажання Пригожина опинитися в вищій політичній лізі Російської Федерації. В піарі є один із найбільш поширених і достатньо ефективних інструментів. Це коли політик, умовно кажучи, там другої ліги, для того, щоб підняти свій рейтинг, починає шукати в спаринг партнера собі когось із вищої ліги. І пробує віртуально накачати свій рейтинг завдяки тому, що він апелює до людини, яка знаходиться там на космічній політичній відстані від нього. От, власне кажучи, цим зараз і займається Пригожин. Ну, тут на цьому фоні мені дуже цікаво звернути увагу, що як тільки Пригожин зробив цю заяву, зразу прокинувся Кадиров, якого ми останнім часом все менше чуємо, тому що тікток війська під Бахмутом не стоять, наскільки я розумію. <clears throat> Власне кажучи, він зразу ж прокинувся і заявив про те, що після України ми будемо денацифіковувати Польщу. Сьогодні треба чекати заяву від Медведєва і Володіна, які повинні теж продовжити цю <clears throat> гонитву. Хто крутіше запише відосик і спробує там набрати собі плюс 0,0 політичного рейтингу.
Та це неймовірна якась історія, бо як серйозно сприймати всіх цих представників сьогоднішньої політичної, прости господи, еліти, не ясно, але маємо те, що маємо. Дякуємо, пане Вадиме, дякую, що вийшли з нами на прямий зв'язок. Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. І, друзі, це, безперечно, лише тільки частина перша така найголовніших новин, подій і заяв до цієї години.